Фізкультхвилинка для доброї постави. Приготувалися. Руки за голову ставимо сміло і повертаємо вправо і вліво. Один раз наліво, один раз направо. Зробимо чітко, діти, цю вправу. Двічі наліво, двічі направо. Будемо мати гарну поставу. Давайте ще один разочок. Руки за голову ставимо сміло і повертаємо вправо і вліво. Один раз наліво, один раз направо. Зробимо чітко, діти, цю вправу. Двічі наліво, двічі направо. Будемо мати гарну поставу. Молодці!